Триває розвиток програми підтримки сільського господарства в Івано-Франківській громаді. Фінансову підтримку від міста можуть отримати особи-підприємці та особисті селянські господарства.
Таку підтримку мають фізичні особи, які утримують корів від однієї до двох одиниць, які утримують кіз і овець від п'яти голів, так, так само коні е, на суму не більше ніж двадцять тисяч і п'ять тисяч підтримки на одну одиницю, які є власниками бджолосімей, і так само в частині підтримки утримання свиней, то це є від трьох голів свиноматок і звичайних свиней від п'яти голів.
Для отримання коштів за утримання тварин, каже Микола Вітенко, потрібен типовий перелік документів.
Заява встановленого зв'язка, копія паспорту ідентифікаційного, довідка про відкриття поточного рахунку. Єдине, що різниця між утриманням тварин і утриманням бджіл, так, то у випадку з тваринами потрібно мати два документи про паспорт, так званий, про клінічний стан тварини і, е, а, і витяг з єдиного державного реєстру, а в частині бджіл це є так само паспорт пасіки і весняне обстеження на період, якби, коли подаються документи.
За підсумками чотирьох проведених комісій опрацьовано понад дві сотні заяв на понад один мільйон гривень.
десять заяв на отримання шістдесяти трьох голів свиней, одна заява на отримання трьох голів свиноматок, двадцять шість заяв по бджолам, сто сорок вісім заяв на отримання сто сімдесяти шести корів, чотири заяви на тридцять п'ять голів овець та кіз старше дванадцятимісячного віку і двадцять сім заяв на отримання п'ятдесяти одного коня.
Загалом за перше півріччя дві тисячі двадцять третього року на виконання програми розвитку сільського господарства Івано-Франківської громади на дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять п'ятий роки виділено два з половиною мільйони гривень. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».